Друзі, привіт! Сьогодні ми будемо тренуватися для здачі на права G-Full в Drive Test Торонто Downsview. У цьому місті наче один маршрут. Ми зараз по ньому, по, по ньому проїдемось і покажемо його повністю. І ви зможете його побачити і вивчити, подивитися на знаки і мати змогу зрозуміти, як по ньому їхати. Ми вже раз проїхались, і по часу вийшло в нас двадцять одна хвилина. Тобто маршрут достатньо, ну, довгий, але не складний, мені здається. Так, будемо їхати з Вікторією. Віка, привіт. <laughs> Ну, вибач, я трошки зняв тебе. Так. Перше, що ми маємо зробити, це зняти там з паркінгу, завести машину, пристебнутися. Е, інструктор у вас за цей час перевірить ем, лівий, правий поворотник, е, попросить вас посигналити там трошки. І ви маєте його зустрічати в самій машині, не поряд, не на вулиці. Ви маєте чекати вже інструктора вашого, який приймає екзамен сам, в самій машині. Все, поїхали. Час пішов. Так, знак стоп. На знаках стоп ми маємо зупинитися. Е, хтось от казав, що там, там рахують до чотирьох, до п'яти секунд. Цього робити не треба. Як казав е, там наш інструктор, який там тренував нас, він каже, до двох ви порахували, зупини, ну, ви зупинилися, до двох порахували і е, відправляєтеся далі їхати. Так, ще один знак стоп. Є. Так, там знак був, да? Тут ми їдемо тридцять кілометрів. Знак я пропустив, не побачив. Важливо, щоб ми повністю м- робили так, як написано на тих знаках ограничення скорості. Так, тут перехрестя, знак стоп. Зверніть увагу, що пішоходи йдуть. Ми маємо почекати, поки вони не закінчать майже свій шлях. І тобто вже можемо їхати. Правильно?
Також дуже важливо, е, увесь час, коли ви будете здавати іспит, ви маєте руки ваші тримати повністю дві руки, е, на, ну, за кермом, щоб вони були. Ні однією рукою, там, ні дві руки зверху руля. Також дуже важливо, коли ми зупиняємося там на червоний, ми маємо постійно, е, крутити головою, е, вліво, вправо і дивитися за перехрестям, за машинами. Швидкість тут п'ятдесят вже починається, і за пішоходами. Зараз ми повернули на червоний знак світлофора, але можна повертати на таких перехрестях направо. Але якщо немає пер-, перешкод у виді машин, е, у виді пішоходів. Тут їдемо зі швидкістю п'ятдесят кілометрів. Так, тут у нас зелений. Проїжджаємо. Знак також далі стоїть п'ятдесят кілометрів. На нашій полосі препятствия. Ми його об'їхали. Коли ми його об'їжджаємо, ми, звісно, показуємо всім, е, учасникам дорожнього руху, що ми повертаємо наліво. І коли ми повертаємо вліво або вправо, ми також маємо перевіряти сліпи, е, сліпі зони, е, обертом голови вліво або вправо. Так, п'ятдесят кілометрів. Ти теж кажи, якщо я щось забуваю, може. Ну, може, щось не так кажу. Да, проїжджаючи перехрестя, треба також дивитися по сторонах. Це також дуже ва-, да, це також дуже важливо.
Обов'язково.
Так, перехрестя проїхали, знака швидкості не було, значить ми їдемо також п'ятдесят кілометрів, правильно? Правильно.
Знак дублюється п'ятдесят. Ми їдемо майже ровно п'ятдесят. Якщо спереду там хтось їде, ну, швидше, на них дивитися не треба. Треба їхати свої п'ятдесят кілометрів. Тому що вони екзамен не, не здають, а ви здаєте. І тут раз, да, була пробка тут така. Зупинятися ми маємо е, на безпечній відстані від машини. Е, хтось з інструкторів каже, що зупинятися треба, там, щоб капот е, е, не торкався, да, задніх колес машини.
Щоб була відстань між капотом і колесом візуально.
Угу. Е, хтось каже, що між нами, між передньою машиною і нами має ще е,
Бути машина, вміститись туди.
да, вміститися, поміститися, вміститися ще одна машина між нами.
Поміститись.
Ну, це так, при, приблизно. Але відстань ми маємо безпечну, безпечно соблюдати.
Чек. Стоп.
Ні-ні, там поліція, бачиш, там дорожні роботи, повертайся в свою полосу.
Ага, да, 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 да. Назад.
Это они оттуда, наверное, переїхали сюди.
Угу. Сьогодні цілий день щось клеють.
Ага. Лампочки міняють, мабуть, да, світлофор, бачиш? Тобто тут також червоний знак, але нема заборони їхати вправо. Тобто на, на, на такий знак ми можемо їхати вправо.
Тут уже у нас шістдесят.
Да, тут знак шістдесят стоїть, тобто ми маємо після перехрестя на, набрати швидкість і їхати ровно шістдесят кілометрів.
Перевищую трохи.
Ну, якщо ти трошки перевіш-, перевищуєш, то в тебе є час.
Світофор.
Да.
І зараз скоро має бути виїзд на хайвей. Це, в принципі, наче основний, один із основних іспитів — це виїзди на хайвей і з'їзди з хайвею. Тому що саме права G Full, вони дають право їздити на хайвей. G, G два дають право на хайвей їздити?
Так.
Да? Теж дають? А.
Але там є якісь обмеження.
Угу.
По часу виїзду, там ще по чому. Так, і тут починається вісімдесят.
Ага. Швидкість тут, да, вже збільшується, вісім, вісімдесят їдемо. І вже, в принципі, десять хвилин маршрута ми проїхали половину.
Ще хайвея не було.
Залишилось ще. І, а, да, і ще хайвею не було. Це діло. Так, чотириста перший хайвей, це вже наш. Ми сюди маємо з'їжджати. чотириста перший West. Знак сімдесят. Жовтий. Рекомендована швидкість. Тут же потроху ми маємо набирати швидкість, да? Все, тут ми як ракета до ста кілометрів набираємо швидкість, перестраємося в цей ряд і їдемо е, з рекомендованою швидкістю сто, але якщо перед вами їдуть з меншою швидкістю, ви також, ну, маєте цієї швидкості триматися. Е, тут можуть вас, е, хто приймає іспит, попросити перестроюватися там, е, змінити полосу. Але вони всі кажуть, якщо це безпечно для вас. If, if safe for you. Тобто зміни полосу та повернись в свою. Якщо це зру-, це безпечно для тебе. Ти це робиш, е, перевіряючи Сліпі зони. Повертаєшся в свою полосу, і екзаменатор вам скаже, що тут десь має бути вже з'їзд там з хайвею.
Ну і провалила я іспит, бо е, не втримала е, швидкість.
Це теж дуже важливо.
Так, сюди заїжджаємо вже шістдесят.
Так, тут з'їзд з хайвею і одразу шістдесят. Тут ми маємо зі ста одразу зменшити свою швидкість до шість-, до шістдесяти. О, літачок летить. Одразу тут ми в праву полосу встали, тому що нам повертати направо. Нам зелений. Скоро.
Угу.
Р-,
Ти повернула.
да, в іншу сторону.
Тут звуження дороги.
Тут звуження дороги, тому потрібно перестроюватись у цю полосу, у другу.
Попереду звуження дороги.
Це краще, тому що ми їдемо прямо, а, а, а там дорога звужується. І ми одразу займаємо ту полосу, щоб ми вже їхали тільки прямо. По часу у нас скільки? тринадцять хвилин. Тобто ми з хайвею з'їхали, і ще хвилин сім ми маємо їхати до основної бази тест-центру.
Тест-центру. На кожному перехресті треба голову.
Да, на кожному перехресті, зверніть увагу, ви маєте все одно, якщо навіть зелений колір світлофора, ви все одно маєте е, кидати свій погляд вліво-вправо на всяк випадок, для того, щоб перевірити, немає там, ну, там є, ну, якоїсь е,
Ситуації, чи,
ситуації. Да. Ви маєте контролювати повністю увесь периметр дороги і слідкувати ще за пішоходами.
чи не їде швидка допомога, чи аварійна якась ситуація.
Да. Кстати, якщо на тест, на, на самому екзамені, да, буде ще швидка їхати, ти маєш що, зупинитися, прийняти вправо і, і зупинитися.
Угу. Прийняти вправо і зупинитися.
Ну, як завжди, як і в нас така сама ситуація. Так, тут знак п'ятдесят стоїть, ми маємо їхати. Ми, в принципі, зараз і їдемо зі швидкістю п'ятдесят.
Да, достатньо великий маршрут. Такий довгий. Так, ну поки я тобі скажу, що я б тобі екзамен поставив. <laughs> По, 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 поки що, <laughs> да, зарано.
Давай ще доїдемо до тест-центру, тоді скажеш.
Так, далі за перехрестям також знак п'ятдесят.
п'ятдесят. І тут ми повертаємо направо.
Так, на світлофорі направо. Увесь цей час е, екзаменатор буде вам казати, е, куди ви маєте повертати. Він буде казати там на світлофорі повертайте направо, але казати він це буде англійською, звісно, мовою. Ну, ці фрази можна за- завчити. От зараз зелений, е, там пішоходи, ми маємо дочекатися, поки вони пройдуть, і потім виїжджати. Коли ми виїжджаємо на перехрестя, ми ні в коєму разі не маємо повертати е, колеса в сторону пішоходів. Тобто ми маємо їх тримати прямо. Е, от тут, наприклад, в Україні ми постійно... Скільки тут? Ага, тут знак п'ятдесят стоїть, да.
п'ятдесят.
Ми в Україні постійно виїжджали на перехрестя, повертали там колесо вже там вліво, вправо. Тут такого робити не треба, не можна. І на іспиті це дуже важливо, і це може бути великою помилкою, і спишуть за це бали. Так, тут на перехресті також нам направо.
Червоний знак, ми маємо зупинитися, перевірити, нема перешкод. Перешкод нема, пішоходів немає, ми повертаємо спокійно. І, і тут маємо їхати вже тридцять, тому що он там стоїть знак.
тридцять.
Це ми вже під'їжджаємо до драйв-центру цього. Тут, тут, в принципі, складного нічого вже немає. Тут знак стоп, маємо зупинитися повністю. Перевірити, нема нікого і повертати. Також далі знак стоїть тридцять. Тобто ми маємо їхати не, ну, ровно тридцять кілометрів. Тут така справа, не можна і більше їхати, а також не можна і менше їхати. Тобто, якщо там вказано п'ятдесят, то тут знак стоп all way, тобто на перехресті для усіх знак стоп діє. Е, якщо, наприклад, знак п'ятдесят стоїть, а ви будете їхати сорок, то це також буде помилка. Але якщо, ну, я маю на увазі, якщо у вас там попереду нема там машин чи тянучки якоїсь, і ви будете їхати менше, ніж треба, то це буде помилка, і це, за це будуть списувати бали. І це буде погано впливати на вашу здачу цього тесту. Попереду, бачите, також їдуть учні з Drive School, <clears throat> з якоїсь Millennium. Тут також знак стоп. Маємо зупинитися.
Заїжджати на лінію не можна.
Е, да. Колесом ми не маємо заїх... ну, заїжджати на цю лінію, ми маємо зупинятися до неї. Наскільки я пам'ятаю, в Україні ми маємо прям колесом стати там до лінії або на лінії, і це буде нормально. Тут, ну, треба стати попереду цієї лінії. Тут екзаменатор там, ну, скаже вам, або паркуйся, де є, ну, де вільне місце, або де хочеш, або може навіть вказати, де треба припаркуватися, і навіть так, двадцять хвилин, двадцять одна хвилина. І навіть може сказати, що припаркуйся саме на цій лінії задом або передом. Ну, у нас такого не було ще, ну, случаю, але все може бути. Все тоді. Всім пока. Мені здається, Вікторія здала. Тому що помилок ніяких <laughs> ми, ми не побачили. Але ми зараз ще проїдемо, потренуємося. Іначе у цьому е, драйв-центрі, наче одна, е, один маршрут, е, інших немає.
Один виїзд.
Там, де здавав я, там аж три маршрути було. Ми по ним також потім проїдемося. Все, всім пока.